Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі Кубку України, а саме про сенсації в Сумах та Києві, чи виправдались платні трансляції та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів Кубку України, але тут я не буду розповідати, як я оглядаю матчі чемпіонату України, тому що Кубок України – це такий турнір, де немає турнірної таблиці. Тут є команди, які грають, вилітають і... Бо тут майже немає сенсу, що ви дійшли до фіналу, бо є лише один переможець, і якщо це переможець не команда із топ-5, то вона буде грати у Єврокубках. Хоча раніше також ще й друге місце грало у Єврокубках. До того ж, Кубок України – це такий турнір, де частенько клуби використовують дуже багато ротацій, і через це команда перетворюється у якийсь дубль. А тому важко оцінювати гру команди, коли вона випускає напівосновний склад. А тому виникають тут несподівані поразки, сенсації, як, наприклад, Олександрія, яка вирвала перемогу у Руху на останніх хвилинах і вийшла до 1/4 фіналу Кубку України. Також у наступний раунд вийшла команда з першої ліги «Вікторія», яка грає у Сумах. Вони приймали Минай і перемогли з мінімальним рахунком 1-0. А ось що стосується матчу Верес-Шахтар, то тут я хотів би поговорити про платні трансляції Вереса, який вирішив зробити так, що якщо хтось хоче подивитися їхній матч, то треба стати спонсором на Ютубі та заплатити мінімальну там суму 35 гривень. Я не дивився цю трансляцію і не купував спонсорство, запитав просто у своїх підписників в телеграм-каналі, і вони кажуть, що там не було видно, скільки онлайн в трансляції, але судячи за тим, як багато було коментарів у чаті, то приблизно десь 1500. Ну тобто, ладно, хай у підсумку буде 2000, які купили підписку цю. І це виходить, що Верес отримав чистими грошима 42 тисячі гривень, тому що я раніше пояснював, що Верес отримує не 35 гривень за кожного підписника, а 21 гривню, тому що там така величенька комісія від Ютубу. Звичайно, що ці 40 тисяч не покривають ті витрати, які зробив Верес на те, щоб зробити цю трансляцію, тому що ви ж прекрасно розумієте, це поставити багато камер довкола поля, це щоб був коментатор, щоб був ще режисер монтажу, це все коштує багато коштів. Але якщо порівнювати з Мегого, який є фактично монополістом в нашому українському футболі, то, звичайно, треба й щось робити, щоб вони розуміли, що треба якось йти на поступки і пропонувати якомога кращі пропозиції, бо для наших клубів ці ТВ-трансляції і отримання грошей – це дуже важливий прибуток. Також, звичайно, варто проговорити ту тему, що на «Авангард» прийшло багато вболівальників Вересу, бо цей народний клуб дозволив їм, тобто акціонерам клубу дозволив за 200 гривень прийти на матч. І фактично вони просто обходять закон, і потрібно, напевно, зробити так, щоб не було присутньо багато людей і висувати якісь умови для клубу, що на матч може прийти там не більше 50 власників клубу та персонал клубу. А що стосується, чи правильно те, що вони роблять, я дуже багато думав і навіть ставив собі запитання, якщо б там все вирішувалося через мене і запитували мене, там, чи правильно це робиться і чи можна так робити. Я навіть не знаю, що відповісти, чи можна йти вболівальникам чи ні. Тому що з одного боку, звичайно, хочеться, щоб український вболівальник ходив на стадіон, але з іншого боку, ну, хочеться, щоб нічого поганого не сталося та всі були цілі та здорові. Також були цікаві матчі у Житомирі, де Полісся пройшло Дніпро-1. Спочатку вони вирвали нічию в основний час, а після цього по пенальті виграли у них з рахунком 5-4. Хоча для мене найголовнішим моментом цього матчу стала травма Назаренко. Він дуже так страшно травмувався. Будемо сподіватися, що все в нього добре, але, як кажуть деякі експерти, там, можливо, розрив меніска чи крестоподібних зв'язок, а це означає, що він може вилетіти більше ніж півроку. Також класний матч вийшов в Одесі, де Чорноморець вирвав на останніх хвилинах перемогу над Кривбасом. Я постійно кажу про ці команди, що вони дуже цікаві, бо тренують їх дуже сильні тренери, це Вернидуб та Григорчук, а тому і не дивно, що ці команди зараз знаходяться у турнірній таблиці високо, ну і показали таку класну гру. Ну і ще один матч – це Металіст 19-25 Ворскла, де полтавчани перемогли харків'ян з розгромним рахунком 3-0. Хоча варто відзначити, що команда Голодюка та Едмара використовувала дуже широку ротацію, а тому не дивно, що Ворскла змогла впевнено перемогти. Однак все ж таки є один матч в Кубку України, про який мені хочеться побільше поговорити, це Оболонь – Динамо, де пивовари перемогли киян з рахунком 1-0. І якщо б мені сказали, що Оболонь переможе в цьому матчі Динамо, я б в цілому повірив. Але якщо б це було б, наприклад, Динамо багато атакувало, але не виходило з голами, ну а Оболонь просто реалізувала там один момент з двох. Але взагалі, якщо дивитися на цей матч, то Оболонь створила більше моментів, ніж Динамо, і повністю заслужила перемогу у цьому матчі.
Взагалі було дуже схоже, що Оболонь продовжила грати з Вересом, тільки на цей раз тут грали кияни у біло-синій формі. Вони так само створювали багато моментів, Динамо так само помилялось, як і Верес, тільки в цьому матчі, на відміну з Вересом, Оболонь забила. До речі, я знову пригадую своє питання Іващенко після матчу Оболонь-Верес, коли я спитав про нього, як так виходить, що Оболонь забиває тільки Дніпро-1 та Динамо. І ось вони знову забивають Динамо, але на цей раз у матчі з Динамо цей гол став переможним.
Не знаю, з чим це зв'язано, що Динамо Дніпро забиваємо, а десь от у нас, в принципі, і вперше, отак я аналізую, в першій лігі теж таке було у мене. Десь так все слабшими командами, десь концентрацію теряємо, десь не забиваємо, так от думаємо, ще заб'ємо.
Хоча, можливо, вже не треба вважати Динамо якимось там топ-клубом чи грандом нашого чемпіонату. Звичайне київське дербі, де пивовари перемогли і пройшли далі. Також на матчі був присутній Ігор Суркис, і він прекрасно бачив цю гру, і я більше ніж впевнений, що він думає про те, що треба міняти тренера. Але, напевно, після того, як там колись у 18-19 роках йому казали, що Динамо постійно часто міняє тренера, і через це в них немає там злагодженої системи та гри. А тому він, напевно, думає, що треба ще потерпіти, і ось тоді Динамо заграє. Але, як бачимо, цього ніяк не виникне. Я більше ніж впевнений, що Динамо потрібен новий імпульс завдяки новому головному тренеру. Звичайно, що кандидатів тут небагато, але номер один серед них – це колишній номер один Динамо Олександр Шовковський, який, я впевнений, зможе дати той імпульс. Можливо, там він стане крутим тренером для Динамо не на багато років, але те, що він зможе витягнути Динамо з кризи і вони заграють краще, я впевнений. До того ж, Шовковського вже готують у якості нового головного тренера, але поки що ніхто не знає, коли це буде. Напевно, Суркис хоче це зробити у новому сезоні, але якщо так буде продовжуватиметься, поразка з Чорноморцем, виліт з Кубку України від Оболоні. Зараз, я вже казав в минулому відео, буде багато важких матчів там з Колосом, з Шахтарем, з Рухом, з Зорею, з Дніпро-1. Тому подивимось, чи зможе витримати Динамо цей темп. Якщо ні, то треба взимку точно міняти. Український дует Жирона допоміг виграти черговий матч у чемпіонаті Іспанії, і після цього вони тепер посідають чисте перше місце. Хоча в цьому матчі результативною дією відзначився лише Артем Довбик, забивши гол, Віктор Циганков також провів якісний поєдинок, постійно допомагавши команді в атаці. Ну і завдяки голу Артему Довбика Жирона тепер посідає перше місце, випереджаючи всі відомі клуби. І що цікаво, в наступному турі Жирона буде грати проти Реалу. До речі, гол Артема Довбика ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Ну і про що я ще хотів поговорити, це там писали мені в коментарях в Ютубі питання: назви топ-3 варіанти майбутнього тренера для Шахтаря. І тут це можна розділити на дві категорії: ті тренери, яких Шахтар дійсно може розглядати, а є, наприклад, тренери, які показують класну гру у чемпіонаті України, але навряд чи взагалі гірники подивляться на них. Звичайно, що я не вірю, що Шахтар звільнить Ван Леувена посеред сезону, а тому взагалі казати про нового тренера для Шахтаря просто нелогічно. Але якщо це станеться і сам він дійсно захоче піти, то, як на мене, перший кандидат посеред сезону це буде Даріо Срна. Про нього вже багато кажуть, що він потрібно, щоб він став тренером, але чогось в останній час він все більше і більше займається адміністративною посадою. Але я думаю, якщо він буде головним тренером, він буде виконувачем обов'язків, наприклад, до завершення сезону. І вже з початком нового сезону Шахтар точно когось знайде, щоб був повноцінний тренер. Але є, звичайно, в нас в чемпіонаті України круті тренери, але навряд чи Шахтар подивиться на них. Це всі ми знаємо, це Вернидуб, це Григорчук. Також я сюди би додав би Валерія Іващенко з Оболоні, але я його додаю сюди не після того, як вони виграли у Динамо. Він вже давно показує класну гру зі своєю командою, тому що ми ж бачимо, який потенціал фінансовий у цієї команди і на що вони здатні у тому плані, кого вони можуть запрошувати до себе в клуб. Тому, маючи такий кадровий потенціал, Іващенко показує дуже якісну гру. Ну і ще один тренер – це Пономарьов з Руху, тому що він побудував класну команду, коли тренував юнацький склад. Ми бачили спочатку, як ця команда стала чемпіоном у юнацькому чемпіонаті України, а після цього дійшла до 1/8 фіналу юнацької ліги чемпіонів. Ну а після цього він, я вважаю, вдало поки що тренує і основну команду, тому що він прекрасно знає там усю молодь і він знає просто, як цю молодь вивести на дорослий футбол. До речі, цей варіант з Пономарьовим трошки підійшов би для Шахтаря, тому що гірники також люблять працювати з молодими гравцями, ну а Пономарьов прекрасно це знає, як робити. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!